Вірш, у якому епіграфом слова Олеся Гончара. Собори ваших душ бережіть. В Січеславськім парку монастирський острів. Для вітрильників поезії причал. В кого серце чисте, завітайте в гості. Сам Тарас Шевченко всіх тут зустрічав. Він стоїть, як велет, в землю вріс ногами, голова ж у небі, в сонячній росі. Ей, поети любі, не блудіть словами, будьте завжди вірні правді і красі. Часом ганив Бога, та він є на світі, він дає можливість нам в останній раз відстояти слово, розірвати сіті. Це моє прохання, це і мій наказ. Рідна Україна, наша вічна мати, геніальна мати, пісні і калин. Мало гімн свій мати і його співати. Підніміте справді матір із колін. Хай в пустих кишенях вітер повіває, вам услід гукають, гляньте, Дон Кіхот. Для поета щастя більшого немає, як створити пісню без фальшивих нот. Непростий се острів, верби і тополі, то святий і вічний монастирський хор. Там, де грудка храму збереглась на волі, виросте ще кращий наших душ собор.